Привіт! Сьогодні я розповім, що таке датапаки у Майнкрафт. Не одна риба не пострадала. Датапак — це звичайна папка, яка додає щось у Майнкрафт, і навіть ти без знань програмування можеш щось там зробити. Щоб зробити датапак, не треба навіть відкривати якусь програму. Як я вже і казав, це просто папка. Ти можеш зробити там теги, досягнення та навіть структури. Кстати, щодо структур. Ви знаєте, що таке лут тейбли? Loot table – це JSON файл, який використовується для визначення того, які предмети повинні генеруватися в різних ситуаціях, наприклад, випадіння рандомних предметів при вбивстві моба, або сундуки з рандомним лутом. Хоча не обов'язково сундуки, тому що рандомний лут можна зробити в любих блоках, в яких є інвентар, а потім такі сундуки можна додавати до своєї структури. Але, на жаль, датапаки — це не моди, і вони обмежені самим Майнкрафтом. Наприклад, у модах можна зробити нові блоки та нових мобів, а датапаки використовують можливості самого Майнкрафту, так що такого зробити не можна. Але, на мою, звісно, власну думку, вони не хуже модів. Ще раз повторюю, що датапаки можна робити без знань програмування, але не думайте, що це як MCreator, бо в MCreator візуальне графічне програмування. А тут тобі говорять зробити якусь папку, і що це таке, і що там потрібно, ти не розумієш. Звісно, на ютубі є багато гайдів, як зробити свій власний датапак, но ви можете нікуди й не йти, бо я все покажу в цьому відео. Бо сьогодні ми пройдемося від того, що таке датапак і як його створити. Звісно, я не буду показувати щось складне, бо я думаю, що я сам таке не зможу зробити. Кстати, чуть не забув сказати, що в MCreator теж можна робити датапаки, але якщо ви хочете використовувати візуальне програмування, то вам не туди. Ще хочу вам розповісти, що таке функції у датапаку. Функція у датапаку — це вже не JSON файл, а M C function файл. Він складається з набору команд, вони дозволяють вам використовувати різні дії в грі, такі як зміна погоди, телепортація гравців, додавання предметів до інвентаря. Насправді звучить скудно, але це не все, що вони можуть. Можна спавнити сутностей. А як ми знаємо, сутності — це не моби. Так, сутності відносяться до мобів, але окрім цього це всілякі лодки і вагонетки. Також це стріли, фаєрболи і кристали енду. Тому з цією інформацією вже можна створити крутий датапак. Ви навіть можете створити якийсь івент на ваш сервер Майнкрафт або ваш світ з друзями. І щоб успішно це зробити, просто треба комбінувати свої знання. За допомогою функцій можна ще зробити, щоб ваша структура спавнилась тільки на плоских поверхнях. Якщо ви захочете, то я можу зробити гайд на цю тему. Повернемося до того, що датапаки можна робити у простій папці. Так от, все ж рекомендується робити це в якійсь програмі. І це буде Studio Visual Code. Я буду використовувати його, щоб було легше орієнтуватися в датапаку, і вам рекомендую. Ссылку на Studio Visual Code я залишу в описі.
Так що ж сьогодні ми будемо робити з вами? І це буде структура, яку ви зможете знайти потім у своєму світі, і в неї буде сундук з рандомним лутом. Але це не гайд, це просто відео, в якому ви побачите, що таке датапак. І може замотивуєтесь самі зробити його. Можете там підписатися, поставити лайк. Дякую. Все, що буде у відео, і те, що вам потрібно для створення датапаку, я залишу в описі. Створіть світ і побудуйте свою структуру. Да, в мене обосрана структура, але це не важно. Підготуйте таку скриню з командним блоком і можете виходити з світу. Тепер заходимо у Visual Studio Code. Переходимо сюди і скачуємо цей пак для створення датапаків. Він в мене вже встановлений, тому мені не потрібно це робити. Нажимаємо на файл. Натискаємо сюди і відкриваємо папку нашого світу і Datapacks. Нарешті створюємо нову папку. Це й буде ваш датапак, називайте як хочете. Тепер ми її вибираємо. В нашій папці створюємо новий файл. Він буде називатися pack M C meta. І вставляєте код, який я залишу в описі. Pack format определяє версію Майнкрафту, на яку ми і будемо робити наш датапак. У моєму випадку це число одинадцять, що відповідає Майнкрафту один дев'ятнадцять. А якщо ви хочете дізнатися, яке число потрібно вам, то я залишу ссылку в описі. Далі в папці датапаку ми робимо ще одну папку під назвою Data, а в даті папку Minecraft, а в папці Minecraft папку Loot Tables. А в цій папці ми робимо Ми робимо файл і придумуємо до нього назву. Наприклад, VideoChest. Це буде файл нашої скрині. Обов'язково пишемо через розширення JSON. І в цьому файлі нам треба вписати код. І щоб не писати його вручну, ви можете це зробити на такому сайті. Пишемо сюди, наприклад, Apple, і тут з'являється яблуко. Натискаємо сюди, щоб додати шанс його появи. Налаштовуєте це як вам треба і можете перевірити його справа. Щоб додати ще один предмет, нажимаємо тут плюсик. Додаю, наприклад, деревину акації, і тут можна вибрати, скільки штук буде з'являтися цього предмету. І щоб у сундуці був предмет гарантований, не вибираємо Conditions. Якщо швидко сказати, то просто настраюйте, як ви хочете. Тепер копіюємо і вставляємо у наш файл цей код. Все готово, на всяк випадок зберігаємо. Тепер заходимо у наш світ і вставляємо у командний блок таку команду. Перевіряємо, і тут нічого немає. Насправді я зробив все правильно, але чомусь датапак не хоче працювати. Коли я готувався до цього відео, в мене було рівно те ж саме. Щоб це виправити, треба просто повторно зберігати декілька разів датапак. І зайшовши на цей раз в світ, все спрацювало. При натисканні на кнопку предмети з'явилися. Ми все перевірили, натискаємо кнопку і не відкриваємо скриню. І командний блок можна вже прибирати. Тепер вам треба ввести цю команду, і ви получите структурний блок. Ставимо блок, наприклад, на нижній угол. І тут шукаємо кут. І вигадуєте назву для структури. Тепер летимо на другий кут і ставимо вже наверху структурний блок. І шукаєте збереження. Вмикаєте невидимі блоки і вписуєте таку ж назву, як і внизу. Натискайте «Виявити».
Як ви бачите, я до... Коротше, переставлю я його, і все буде нормально. І обов'язково треба нажати заново виявити. Кстати, що це за сині кубики? Це structure void або структурна пустота. І її в структуру додає структурний блок. І ця пустота при генерації структури може обрізати вокруг себе блоки. Тому треба чимось це замінити, і це буде звичайне повітря. З цим нам допоможе команда fill. Наводитесь на якийсь блок у углу структури і набираєте команду. Натискайте три рази Tab, щоб ввести координати блока. Тепер наверху напроти першого блока ми ставимо ще один блок. Знов три рази натискаєте Tab, Structure Void Replace Air. І такою командою получаєте собі Structure Void в руки. І ставите його лівою кнопкою миші там, де ви не хочете, щоб з'являлись посторонні блоки. Все готово, залишилось тільки зберегти файл структури. Підлітаємо к верхньому блоку. Стоп! А ви хотіли б, щоб у вашій структурі спавнився моб? Кстати, робити це не також складно, як ви могли подумати. Вмикаємо сутностей, поставте моба у структурі, повертаємося до блока і нажимаємо кнопку "Зберегти". Тепер ваша структура збережена. Повертаємося до Studio Visual Code, і в папці Minecraft ми робимо папку структури. Потім шукаємо у нашому світі Generated, Minecraft, Structures і ось наш файл структури. Копіюємо його. Тепер в цю папку для структур вставляємо наш файл. І саме класне, що відкривається модель нашої структури. І ви можете подивитися все, що ви зробили. У папці Minecraft знову треба зробити нову папку під назвою WorldGen. А там ще робимо три папки, назви на екрані. Знаю, треба багато всього зробити, але скоро ми доробимо датапак. Тепер в кожній з трьох папок треба зробити по одному файлу JSON. Ось приклад файла. Залишилося такий файл зробити у останніх двох папках. Все готово, тепер вибираємо Structure і вставляєте такий код, який я залишу в описі. Це біом, в якому буде спавн структури. А це шлях до файлу структури. Майнкрафт, як ви могли зрозуміти, це папка, яку ми створювали в датапаку. Ну і через дві точки назва структури. Мінус чотири це значить, що на чотири блоки вниз буде спавнитися структура. Далі в нас файл у Structure Set. Вставляємо такий код, і зараз я вам розкажу, що тут і як. Знову ставите путь до вашої структури, а це наскільки буде часто з'являтися ваша структура. Поки що залишайте як є, але потім ви зможете настраювати самі все. А ці цифри повинні бути не ідентичними на кожній структурі. А тут, на жаль, я не зможу розповісти, яку роль несуть ці числа. Ну а це я додав, щоб структура не спавнилась на воді. Далі в нас ще один код у template pool. Знов ви вставляєте шляхи до вашої структури. І ви не повірите, ми все зробили, зберігаємо ваш датапак. Тепер просто копіюєте датапак з вашого світу і створюєте новий світ, налаштовуєте його, як вам треба. Ставите, наприклад, творчий режим, і в пакетах даних ви загружаєте свій датапак, який ви скопіювали. Але, звісно, в мене знов не працює датапак. Ну і я в Studio Visual Code просто подобив ще кнопку "Зберігти", і все спрацювало. Пишемо команду locate, structure і назву нашої структури. Все, можна телепортуватися. Все працює, але я не так поставив висоту, і жабка померла. Як ви бачите, в сундуці є рандомний лут. У нас все вийшло. Ну що ж, дякую всім, хто додивився до кінця. Я дуже старався зробити це відео більш інформативним, щоб вам було цікаво. Навіть показав, як створити свою власну структуру. Кстати, скоро вас чекає щось цікаве. Всім удачі і удачі!